Христос рождається. У попередніх двох відео ми з вами досить детально з'ясували, що таке відпуст, який він буває, тобто повний чи частковий, та якими є умови для того, щоб отримати відпуст. Але, як ми знаємо, дві тисячі двадцять п'ятий рік є часом особливої Божої благодаті, часом, коли церква закликає, запрошує усіх нас простягнути руки для отримання Божих дарів прощення і очищення, запрошує нас з новою силою досвідчити Божу любов і Його приязнь. Тому протягом цього ювілейного року, як і годиться згідно самої логіки ювілею, окрім звичайних можливостей здобути повний відпуст, здобути індульгенцію, церква надає для цього розширені, унікальні можливості. Про ці особливості цьогорічного ювілею я хочу розповісти трошки детальніше. Як ми вже знаємо з історії, спочатку, а йдеться про тисяча трьохсотий рік, коли був проголошений перший ювілей, ювілейний відпуст був прив'язаний виключно до столиці католицької церкви, до вічного міста Риму. Лише ті, хто відвідував базиліки Петра і Павла, могли осягнути ювілейний відпуст. Уже під час наступного ювілею, у тисяча триста п'ятдесятому році, відвідування базиліки Святого Івана, більше відомої нам як Латеранська базиліка, теж стало обов'язковим. А згодом також Богородична базиліка, відома нам як Санта-Марія Маджоре, також увійшла у цей список. Досить швидко важливим символом ювілейного року стали так звані святі двері, про які, я думаю, кожен із нас точно щось чув. Йдеться про спеціальні двері у чотирьох великих папських базиліках у Римі, які урочисто відкриває папа або спеціально делегований ним кардинал на початку кожного ювілейного року, чи то чергового, чи позачергового. Протягом всіх інших років, аж до наступного ювілею, ці святі двері залишаються зачиненими і навіть замурованими. У відкритті цих святих ювілейних дверей немає чогось магічного, чарівного, але в цьому є глибокий символізм. Урочисте відкриття цих дверей, а пізніше проходження через них паломників, пригадують нам слова Спасителя «Я двері, хто увійде через мене, спасеться».
Тобто ці двері немовби допомагають нам згадати, усвідомити, що тільки в Ісусі Христі, тільки у єдності з Ним, нашим Спасителем, ми віднаходимо правильний шлях, шлях, який веде до спасіння. Проголошуючи сьогоднішній ювілейний рік, Папа Франциск написав такі слова. «Настав час нового ювілею, коли ми знову широко відчиняємо святі двері, щоби запропонувати живе досвідчення Божої любові, яка будить у серці достеменну надію на спасіння у Христі». Протягом століть було так, що лише пройшовши через святі двері всіх цих чотирьох базилік у Римі, звісно, що після сповіді і причастя, можна було здобути ювілейний відпуст. В такий спосіб церква прагнула спонукати людей здійснити паломництво до Риму. І це дуже цікавий підхід, адже коли людина вирушає у дорогу, вона змінює свій звичний спосіб життя, свій щоденний ритм. Особа змінюється, коли перебуває у дорозі, особливо коли та дорога є трохи довшою. А якщо такий шлях ще й має високу, святу ціль, як от, наприклад, здобути відпуст, тоді це стає доброю нагодою для глибших духовних змін, нагодою для справжнього і тривалого покаяння. У папській буллі, в документі, про який ми поговоримо трішки згодом, говориться: не випадково фундаментальний елемент кожної ювілейної події – це проща. Пускатися у дорогу притаманно тим, хто шукає сенс життя. Піше паломництво дуже сприяє тому, щоби заново відкрити цінність тиші, зусиль і простоти життя. На сьогоднішній день правила ювілейного паломництва є більш полегшеними. Тепер, у часі ювілейного року, окрім чотирьох римських базилік, є й інші храми, які теж наділені цим привілеєм ювілейного відпусту. Це і храми на Святій Землі, тобто в Ізраїлі, які пов'язані із зачаттям, народженням, смертю і воскресінням Ісуса Христа, і деякі інші святині у Римі, Асизі, Помпеях, Лурді, Фатімі та інші відомі святині по цілому світі. Також у кожній єпархії, тобто у кожній церковній провінції, такими відпустовими храмами є катедральний чи прокатедральний собор, а можуть бути, окрім цього, ще й інші храми, що їх такими проголосить місцевий єпископ. Для прикладу, у Коломийській єпархії, окрім катедрального і співкатедрального соборів, відпустовим названо також храм Товмачицької ікони Пресвятої Богородиці. В Івано-Франківській архієпархії Патріарший прокатедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці, що в селі Крилос, відомому також як Древній Галич, та храм монастиря Преображення Господа нашого Ісуса Христа у селі Гошів. А в Київській архієпархії собор Вишгородської Богородиці та храм Покрови Пресвятої Богородиці у місті Вінниця. Якщо ви належите до інших єпархій, обов'язково поцікавтеся, де поблизу вас розташовані відпустові храми, і не втрачайте можливості здійснити до них ювілейне паломництво. Здобути відпуст протягом цілого дві тисячі двадцять п'ятого року можна, відвідавши будь-який відпустовий храм і взявши участь у божественній літургії чи іншому богослужінні, що там відправляється. Це може бути вечірня, утреня, акафіст, спільна молитва на вервиці чи хресна дорога. Якщо трапилося так, що участь у богослужінні чи спільній молитві з тих чи інших причин є неможливим, вистачає провести певний час в особистій молитві, у поклонінні Пресвятій Євхаристії і в побожних роздумах. Завершенням такої особистої молитви має бути символ віри, тобто молитва вірою, молитва «Отче наш» та будь-яка молитва до Пресвятої Богородиці. Дорогі мої, але завжди слід пам'ятати, що для отримання повного відпусту залишаються необхідними й інші умови: сповідь у недавньому часі, неприв'язаність до будь-якого гріха, а також святе причастя і молитва в наміренні Святішого Отця у той самий день, коли ми здійснюємо ювілейне паломництво до відпустового храму. А як же бути із тими людьми, які не можуть вийти за межі власного помешкання чи не можуть віддалитися від нього? Таких людей є багато. Це і тяжко хворі, і люди похилого віку, і ті, що, доглядаючи немічних, не можуть їх покинути. Це також і наші воїни, і контемплятивні монахи, що не покидають монастирських стін. Всі ці та інші категорії людей, що хотіли б здійснити ювілейне паломництво, можуть єднатися з церквою через онлайн-трансляцію з відпустових храмів, наприклад, з Патріаршого собору у Києві, і осягати відпуст, якщо є недавно висповідані, якщо приймають у той самий день святе причастя, для прикладу, з рук капелана, та помоляться у наміренні Святішого Отця.
Також кожного разу, коли християнин у цьому році чинить діло милосердя, даючи милостиню на різні добрі цілі, чи займається волонтерською діяльністю, чи відвідує хворих і немічних, а також коли чинить піст чи якесь інше покутне діло, наприклад, відмовляє собі в якійсь приємності, в кожному з цих випадків, навіть щоденно, він може отримувати повний відпуст. Але пам'ятаємо, я знову про це пригадую, про часту сповідь, прийняття у цей день Пресвятої Євхаристії і про молитву у наміренні Святійшого Отця. Дорогі друзі, ми немало часу приділили питанню відпусту і тому, як можемо його осягнути. Але ювілейний рік – це не лише про відпуст. Кожному ювілейному року передує булла. Це такий папський документ, який проголошує початок ювілейного року і в якому папа наголошує на тих чи інших питаннях, які він вважає актуальними для даної епохи. Кожна така була є немовби свого роду інструкцією чи дорожньою картою для якнайглибшого пережиття ювілейного року. Булла, якою був проголошений нинішній ювілейний рік, має латинську назву «Spes non confundit», що означає «надія не засоромить». Отже, у цьому ювілейному році Святійший Отець хоче звернути нашу увагу на важливість і силу надії у житті християнина. Надії, що є незамінною супутницею, яка дає змогу побачити мету – зустріч із Господом Ісусом. Усім, хто читає цього листа, хай надія наповнює серця. Такі слова, таке побажання адресує Папа кожному із нас у своїй буллі. Я запрошую кожного перечитати цей документ, що стане для нас доброю нагодою відродити надію, крокуючи ювілейним роком, як паломники надії. Посилання на український переклад цього документу я залишу в описі до даного відео. У документі Папа наголошує, що початком, основою християнської надії є любов, саме Божа любов. Надія народжується в любові і ґрунтується на любові, яка випливає із простромленого списом серця Ісуса на хресті. І саме з цієї причини вона, християнська надія, не обманює і не розчаровує, бо ґрунтується на впевненості, що ніщо, ніхто і ніколи не зможе відлучити нас від божественної любові, каже Папа. Про це навчає нас апостол Павло у своєму посланні до римлян.
Хто нас відлучить від Христової любови? Горе, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що у Христі Ісусі, Господі нашому, каже апостол Павло. Нам, які протягом останніх років переживаємо такі драматичні сторінки нашої історії, важливо мати перед очима ці слова, опиратися на них, пам'ятаючи, що надія не відступає перед труднощами. Вона ґрунтується на вірі і живиться милосердям, а отже дає змогу рухатися у житті. Папа також пропонує нам звертати увагу на те немале добро, яке завжди присутнє у світі, щоби не впасти у спокусу, уважати себе подоланими злом і насильством. Святійший Отець наголошує, що християнська надія сягає за обрій земної історії, а тому жодні землі, земні сили не можуть від нас її відібрати. Дивлячись на плин часу, маємо певність, що історія людства і кожного з нас не прямує до сліпої плями чи темної безодні, а де спрямована до зустрічі з Господом слави. Тож живімо в очікуванні Його пришестя і в надії жити у ньому вічно. Саме у цьому дусі повторюємо зворушливий заклик перших християн, яким закінчується Святе Письмо: «О, прийди, Господи Ісусе!» У своєму посланні Святійший Отець згадує про різні категорії вірних, бажаючи, щоби світло надії досягнуло кожної людини. Своє обнадійливе слово Папа скеровує до народів, що терплять від війни, а отже і до нашого народу. Разом із тим він закликає до миру усіх, від кого це може залежати. Забувши трагедії минулого, людство переживає нове важке випробування, у якому так багато народів пригноблені жорстокістю насильства. Окрему увагу папа звертає на важливість народження дітей у наших сім'ях. Бажання молодих людей народжувати нових синів і дочок як плід їхньої любові дає кожному суспільству майбутнє і є питанням надії. Тому папа закликає всіх – уряди, суспільства, церкву і кожного із нас – працювати для майбутнього, позначеного усмішками багатьох хлопчиків та дівчаток, які мають заповнити занадто численні порожні колиски у багатьох частинах світу.
Понтифік також пам'ятає про ув'язнених. Щоби дати ув'язненим конкретний знак близькості, я сам хочу відчинити святі двері у в'язниці, щоб вони стали для них символом, який заохочує дивитися в майбутнє з надією і оновленим прагненням до життя. І справді, як ми знаємо, кілька днів після відкриття святих дверей у базиліці святого Петра, Святійший Отець відчинив також двері милосердя в одній із римських в'язниць. Згадуючи про хворих, папа закликає християн бути не лише глядачами, але і розділити з ними тягар їхнього хреста. Нехай їхні страждання знаходять полегшення у близькості людей, які їх відвідують, і в любові, яку вони отримують. Також папа просить: з новим запалом дбаймо про дітей, студентів, заручені пари, про молоде покоління. Так важливо бути ближчими до молоді, адже це радість і надія церкви та світу. Такі слова каже папа про молодь. Нехай у наших серцях звучить слово Господа нашого, коли у великій притчі про страшний суд Він сказав: «Чужинцем був я, і ви мене прийняли». Цими словами папа намагається звернути увагу на страждання тих, кого війна, голод чи крайня бідність змусили шукати кращої долі за межами власної батьківщини. Серед цих людей також і мільйони наших співвітчизників. Понтифік також не забуває про людей похилого віку, закликаючи принести надію і в їхнє життя, яке добігає кінця. З особливими думками звертаюся до дідусів і бабусь, які уособлюють передачу віри і життєвої мудрості молодим поколінням. Нехай їх підтримує вдячність дітей та любов онуків, що знаходять у них своє коріння, розуміння і підтримку. Згадуючи про бідних, яким часто бракує найнеобхіднішого для життя, папа пригадує: земні блага призначені не лише для привілейованих, але для всіх людей. Ті, що володіють багатством, повинні бути щедрими і вміти розпізнати обличчя своїх братів і сестер у потребі. Кожен із нас, окрім того, що потребує зміцнити надію протягом цього ювілейного року, покликаний також бути посланцем надії для ближніх. Тому так важливо, щоб кожен міг подарувати іншому навіть просто усмішку, жест дружби, братерський погляд, щиро вислухати, надати безоплатну послугу, знаючи, що в Ісусовому дусі це може стати плідним насінням надії.
Цими та багатьма іншими думками ділиться з нами Святійший Отець у своїй буллі «Spes non confundit», «Надія не засоромить». Тому я ще раз закликаю кожного перечитати її текст повністю. Сьогодні ж я хочу подякувати всім вам, які стали моїми глядачами і слухачами протягом цих останніх двох тижнів. Я сподіваюся, що мені вдалося перевідкрити вам красу і цінність ювілейного року. І хочу побажати, щоб цей час став для вас інтенсивним досвідом благодаті та надії. Христос рождається!